Привіт, я Марічка Набока, І сьогодні для програми Молодь плюс ми тестуємо електрокар. І зі мною в салоні машини експерт з електромобілів Олександр. Поїхали! Скільки зараз заряджалася ця машина, щоб ми? Поїхали. Мамо, шість, шість годин, від звичайної розетки вони заряджалися. Він звичайної розетки. Так. Тобто заїхав додому, взяв машинку так. на, на поверхні. Ми зараз їдемо на заправку. Щоб заправитися трошки ще, так? Так, в Україні є мережа вже заправочних станцій. В принципі, на сьогоднішній день вже а, два роки, як ну другий рік пішов, як українці демонструють попит на електромобілі, а, вони хочуть економити. І не вбивати ялиночки. Да, да. Це, до речі, основна відмінність. Тобто в Європі для них настільки важлива економія, як екологія. У них по-іншому дивляться на людей, які їздять на електромобілях. У нас, в принципі, це більше як диковинка, тобто ніхто mm -hmm. не знає, що це. І, по-перше, це все ж таки економія. Mm -hmm. На першому місці економія. Да. І близько 200 зарядних станцій встановлено в Україні. Вони можуть заряджати таку машину, як Nissan Leaf за 3,5 години повністю. В Києві є 40 станцій? Так, 40 зарядних станцій. Ні. Вони є в торгових центрах і на заправках. Якщо ви хочете побачити, де саме вони знаходяться, можете е прогуглити, так, написати карта заправочних станцій для електромобілів України, і нам висвітить повну карту. Ось, е уже в цьому році у нас буде, як в Європі, будуть встановлюватись зарядні пристрої підвищеної потужності, які будуть заряджати, якщо ми говоримо про Nissan Leaf, за пів години. Півгодини? Так. Хло. Чи давно ви придбали? Дві тижні. А, ви лише починаєте. Ми ну, вже 2000 поїхали. это Большая разница. Во-первых, это более динамичная машина, вот, ну, чем двухлитровый любой бензин. Во-вторых, это, конечно, дело экономия. Куповали через экономию, чем а можно вообще то экологичные у ну, вас. С точки зрения экономии в приобретении это небольшая разница. Она там стоит 19-20. Вот, можно купить новый ланцер, например. Вот. Но с точки зрения езды по городу, это безусловно. Вже рахували, скільки ви витрачаєте? Я ще ничего не потратила. Я поставлю заряжаюсь, у мене дома рядом. Ага, тобто, а тут що, як це працює? Ну, да, ну, да. ну, безкоштовно. да. Нужно приобрести кабель в данном случае. Вот, и сдается карточка угу. на зарядку. Ну, в дальнейшем, як как бы собираются монетизировать це дело, Ну, пока бесплатно.